Сакральний ландшафт є невід'ємною частиною будь-якого локального простору міста чи села України. Про такі місця з'являються різні історії, легенди, а інколи міфи. Усні розповіді та міфи існували завжди і для багатьох залишаються живими енциклопедіями, унікальним джерелом інформації. Міфи або історії, що пов'язані з пам'яттю, це своєрідні збірки ліричних та практичних знань. Вони розповідалися лише в особливих випадках і розкривали таємниці місцевого простору. Для місцевих жителів такі місця стають релігійними святинями, які інколи можуть мати дуже важливе значення. Такими локальними святинями стали два хрести, що ростуть. Один у селі Довгалівка Рівненської області, ще один на території Білорусі у містечку Турів. Але найбільший із них у селі Довгів Волинської області.
Ми знаходимося в селі Довгів Волинської області. І тут знаходиться хрест, який за місцевими уявленнями росте із-під землі. Ми поступово, якби коли готувалися до цієї поїздки, дещо діз-, намагалися дізнатися пов'язаних з цими саме хрестами, оскільки він не один, а їх вважається є три, двоє з них якраз знаходяться на історичній Великій Волині, один інший в Білорусі, в місті Турів, який також вважають місцеві мешканці, що вони ростуть. Інший хрест знаходиться в Рівненській області, в селі Довгалівка. І цей, що зараз не поруч з нами, він вважається найбільшим серед цих всіх трьох хрестів. Орієнтовно згадки про нього як про певну святиню починають з'являтися в дев'ятнадцятому столітті, коли за таким переказом місцевих мешканців його намагалися вивезти з цього місця і перевести в село така Стоянка, зараз це Львівська область, місцеві жителі того села намагалися спочатку один день його вивезти, але коли довелося їм ночувати в полі, він чудом зник і опинився знову в цьому самому місці. І другий день так само було, і на третій день аналогічно. І якби тоді вирішили, що власне цей хрест ну, не просто має певну якусь, стоїть просто тут сам по собі, а певну якби якусь релігійну чи сакральну властивість. А, і з того часу Цей хрест набуває якби певного такого місця для паломництва, значення, якщо можна так подивитись, всі, хто приходить сюди, залишають якісь стрічки. Теж є випадки місцевих мешканців, які стверджують, що тут зцілювалися люди біля нього, якщо підійти в, в певному такому стані з молитвою, вірою, то це відбувається, як стверджує місцевий священник. От. І зазвичай сюди привозять малих дітей, в яких проблеми зі шкірою, і також, якщо ми ближче підійдемо, уважно придивитись, тут є невеликий такий колосок. Теж вважається, що перед жнивами люди місцеві просять допомоги, так само можна сказати, в місцевого цього хреста, для того, щоб врожай був успішний, хороший і якби от такий елемент також присутній. Більшість вчених вважає, що цей хрест, він до нас дійшов з часів Козаччини, власне Хмельниччини. Неподалік тут відбувалася за кілометрів тридцять битва під Берестечком. Ймовірно, цей хрест був поставлений тоді, він виготовлений з піщаника. І вважається, що причина його росту прихована в тому, що його, можливо, прикопали в певний час, і з часом через вітер, через дощі він вимивається і, відповідно, збільшується в своїх розмірах. Це є другий той об'єкт, який ми досліджуємо, це кам'яні хрести, які начебто за повір'ям місцевих мешканців ростуть із-під землі. І тут, як ми можемо бачити, для цього хреста збудували капличку, але тут інше цікаво, сама історія цього хреста. А в першу чергу ми маємо тут справу з певним таким містичним елементом, оскільки сама історія пов'язана з місцевим мешканцем, який горав своє поле, орав, і його сусідом вони знайшли якийсь камінь, який їм заважав займатися сільськогосподарським таким діяльністю, і вони вирішили його якось витягнути, і вони почали завдавати йому шкоду. І тут трапилася біда, померла дитина одного із цих чоловіків, Антона Бондарчука, який Якраз був знайдений цей хрест на його землі. І під час похорону його матері приснився сон, що цей хрест, точніше цей камінь не просто щось банальне, тобто він має якесь значення, він, певно, пов'язаний з божественним, і в цьому сні було сказано, що потрібно цей камінь викопати і чимось його накрити. Власне, так трапилася історія, що цей камінь розкопали, побачили, що це дійсно хрест, який знаходився під землею. Ось, і далі його просто накрили, але сама історія на цьому не завершилась. Власне, цей Антон Бондарчук, він через деякий час захворів, в нього захворіли ребра, і він не знав, що робити. І в той час через село там йшла в сторону Почаєва монашка, яка сказала, що вирушай в Київ, там ти знайдеш для цього відповідь. І він дійсно пішов, і там він зустрівся з отцем Іоанном Кронштадтським, який цьому чоловіку сказав, що коли ти повернешся, буде вже новий священник в селі, і він дозволить збудувати капличку. І він дійсно збудував капличку, після чого хвороба відступила, і цей чоловік прожив дуже довго. А потім історія цієї каплички тягнеться до тисяча дев'ятсот сімдесятого року, в тисяча вісімсот шістдесятому її збудували, тобто це сто десять років до того моменту, коли її зруйнували в радянський час. А потім відновлення каплиці вже зайнялася теж внучка Антона Бондарчука, Галина Бондарчук, якій теж приснився сон, що хрест не може залишатися посеред поля. І, відповідно, вона також взялася за будівництво цієї каплички, яку ми зараз бачимо. І вона була завершена через декілька років, в результаті чого ця капличка дуже тісно пов'язана також з Почаєвом і, власне, історією про Божу гору, коли Матір Божа спустилася на землю і залишила свій відбиток ступні, з якої пішла вода. Тут також ці елементи в капличці присутні. І сам хрест, він також зберігається тут і шанується, його вважають також цілющим. Декілька, як зі слів місцевих мешканців, Є випадки зцілення сліпого хлопчика, наприклад. І в цьому плані якраз сюди інколи відбуваються теж такі паломництва людей, які мають певні вади, які хочуть отримати зцілення. І тут ми можемо, принаймні, теж здійснити молитву, залишити свічку, тобто це якби вже дещо інший формат, ніж був попередній хрест, який знаходився посеред поля. Тобто тут уже ми бачимо еволюцію, розвиток сакрального місця, як в такий уже певний закритий трансформований простір у вигляді каплиці.